Літає, на жаль. Діти цього не повинні були знати, але ми вертаємося, в нас мало часу, ми вертаємося до теми, от якраз ми розглядали тему виплат, повернення виплат, те, що проголосувала Верховна Рада три тижні тому, і говорили про те, чи це можливо, неможливо, де знайти кошти в бюджеті. І от цього тижня знову сколихнула інформаційна хвиля листом від силовиків. І, власне, що далі, що далі робити, як, ну, тобто ви, м'яч на вашому полі, на парламент, на полі Верховної Ради, що далі будете робити, як будете це питання вирішувати, де шукати гроші?
Ну, я був один з тих, хто штовхає це питання повернення виплат нашим військовим. І де це, чесно кажучи, складно. Щодо цього листа наших військових, я з величезною повагою ставлюся до всіх наших військових, від солдата до генерала, від солдата до головнокомандувача. Але, очевидно, ну, лист військових, що не треба платити військовим, він, ну, там, або треба це відтермінувати, ну, виглядає дивно. Це така радянська річ, якась така совєтська історія. Ну, я, да, бачите, якщо ви чуєте, оце прямо зараз працює П П О. Десь. А, значить, е, і е, можу сказати, що я вважаю, ну, я впевнений абсолютно, що цей лист нашим військовим дали в Офісі президента, для того, щоб вони цей відповідний лист підписали. Е, і е, насправді військовим треба повертати виплати, треба повністю повертати виплати, треба сплачувати їм тридцять тисяч гривень додатково. От, наприклад, зараз протиповітряна оборона, яка от такі хвилини, як зараз переживає Київ знов, яка рятує киян, вони, наприклад, в них величезні проблеми сьогодні з доплатами, тому що вони знаходяться начебто в тилу. Але ж ми розуміємо з вами, що П П О не має місця тил. Для П П О тилу не існує.
Так.
П П О завжди під загрозою, П П О завжди на передньому краї, а гроші вони не отримують.
Так.
Взагалі дуже дивна історія, коли е, держава, намагаючись зекономити, економить на наших військових, на людях, які роблять найголовнішу роботу в державі. Я вважаю, що це дуже неправильно. Буду з цим боротися до кінця, скільки зможу. От бачите, тут і облако вже, і дим іде. Я буду з цим боротися скільки зможу, друзі.
Тут питання, Олексію, про, про, про інше зараз. А, ну, якби, а, практична ініціатива, безумовно, за будь-яких обставин правильно платити більше фронтовикам, людям, які працюють. Але є питання, і воно попахує трохи, чесно кажучи, бабушками і е, вчителями, і пенсіонерами, як у нас було за часів Януковича, коли це е, якийсь такий кач на соціальну і на, е, на ту тематику, яку е, політикум пробує експлуатувати. Зараз це питання війни. Чому? Тому що а, те, про що говорив, наприклад, Залужний, судячи з того, що ми мали від першого нашого гостя на засіданні, а, типу, чуваки, збільшуйте виплати пацанам, які напередку, збільшуйте виплату тим, хто безпосередньо зараз воює, але нащо підвищувати зарпла-, давати надбавку а, там якомусь менту, який працює в Хусті, чи сидить там де-небудь на, на чекпойнті з, як тут кажуть, з венграми і продовжує торгувати сигаретами. Да? От серйозно, навіщо це робити? Тому питання диференціації, чому воно не включено з самого початку в цей проект і в цю ініціативу?
Дивіться, насправді воно було включено. Ми на самому початку пропонували Міністерству оборони, уряду е, диференціацію і давайте разом говорити, давайте шукати, як має бути правильно. На жаль, нас ніхто абсолютно не чув. І замість того, щоб працювати над цим, просто відмінили всім. Дивіться, насправді, коли ми кажемо про диференціацію, коли ми кажемо про те, що там має бути справедливість, ви ідеальної справедливості ніколи не знайдете. Ну, от ми доплачуємо сто тисяч людині, яка в Бахмуті, сто тисяч людині, яка в Авдіївці, сто тисяч людині, яка на Запорізькому напрямку. Розумієте, це теж різні речі. Ну, Бахмут – це окреме пекло, а інше – це інші історії. Я за те, щоб військові отримували доплату. Чому? Тому що сьогодні, от ви кажете, поліцейські, ну поліцейські теж є різні. Насправді будь-яка людина в формі сьогодні ризикує своїм життям. А, і вони заслуговують на підтримку.
Ну, поліцейський в Хусті не ризикує своїм життям в основному.
Тепер
Або, наприклад, де-небудь там в...
в Хусті, в Хусті він, дивіться, в Хусті він мало ризикує своїм життям, але він все одно ризикує своїм життям. А от, наприклад, дивіться, ви кажете, Збройні сили, там от мені говорять, а якщо людина служить у Львівській області, я хочу вам нагадати, що військовослужбовець не обирає, де йому служити. Військовослужбовцю кажуть, де йому служити. Якщо його направили у Львівську область, він же не винний. В мене є знайомі, особисто мої знайомі. От людина була айтішником, отримувала чотири тисячі доларів зарплатню. Він пішов добровольцем в Зе Се У врятувати країну. Сьогодні він отримує знов двадцять тисяч гривень. Все. А його інший друг, а він мені каже, в мене друг айтішник, він відкосив. Ну, якимось чином, не пішов, не воює, добровольцем не пішов, не мобілізований. Він далі отримує чотири тисячі доларів, чудово себе почуває, спокійно собі живе. У мене питання, чи це є
Олексію, ми з...
Я знаю, що такі, та, ми, ми, ми про це говорили, та, ми про, про це.
справедливо? Чи це є справедливо?
Ну,
Ми, ми з вами востаннє бачились насправді фізично другого квітня двадцять другого року в Гостомелі. Я тоді був у військовій формі з грузинами разом з чеченцями.
До речі, до речі, точно, я, я вітаю вас, я радий вас бачити.
Ми... Да. Да.
А я думаю, де я вас бачив? <laughs>
О, от така історія. Я, за, я зараз до чого? Я там не, не хизуюся якимсь своїм мінімальним добровольчим там досвідом, але просто е, прикольно, що через рік а ми зараз бачимося і говоримо теж так чи інакше на військову тему.
Ви мали магічну, а, я це кажу без іронії, здатність а, на той момент проникати в найгарячіші точки, стрімити звідти, що прикольно для політика і насправді дуже круто. Без всяких сумнівів, це успіх і це дуже класна а, і платформа, і, а, і стиль роботи для політика під час війни. А я до чого так а, ніби улесливо під, підвожу? А робота класна, питань нема, але я не повірю, що ви не були на цих робочих групах, на засіданнях, на всій цій а, тусовці в Верховній Раді, коли відбувалися ці обговорення. І от у мене питання про...
Це ти говориш тепер на цей тиждень?
Я говорю зараз, ми говоримо про те, що до кінця травня ця історія ма...
А. Ну, тусовка, може, не зовсім коректна. Я з-
Як вона має бути вирішена? І от і в мене питання конкретно за...
А я готовий вам відповісти. Да, да.
Да.
Да, дивіться, перше, я радий вас бачити. По-друге, це унікальна можливість, я теж, я теж, я просто перший місяць вторгнення був теж в теробороні, і тому я там десь і був у якихось гарячих місцях, але теж це не дозволяє мені там якісь експертно оцінювати військові речі.
Взаємно.
Коли мені кажуть про робочу групу, а отут я, я експерт, я є політик. Дивіться, виплати при, забрали з лютого місяця. Якщо ви хотіли створити реальну робочу групу, чого ви її не створили в лютому? Ну, я не до вас звертаюся, я звертаюся до уряду. Якщо ви реально хотіли, диферен... я все погоджуюсь, потрібна диференціація.
Та.
Чому ви це не зробили в лютому? Далі в березні офіційно спікер Верховної Ради в Верховній Раді, коли ми підіймали це питання, казав нам, ми зараз створимо робочу групу. Ніхто нічого не створив. Далі десятого квітня ми прийняли закон про повернення виплат. Зараз нам кажуть, нам потрібна робоча група. Скажіть, а чого десятого квітня не можна було створити робочу групу?
Та.
Виглядає все це таким чином, що це все просто інструмент затягнути час якомога довше, щоб от виграли квітень, за квітень вже доплат не буде нашим військовим. Тепер намагаються виграти травень, щоб за травень не було доплат.
Та, та, та.
Оце є реальність. Я називаю речі своїми іменами.
Так, так, ми... Та. Ми про це, ми про це, Олексій, говорили.
Як піздеть не кров проливать, вибачте, да?
Хочеш, хочеш, та, хочеш не вирішити питання, створи робочу групу або
Ну, ну, да, так і є, ну.
Так, абсолютно вірно.
тимчасову слідчу комісію. І заговорити, давайте.
Коли я чую, коли я чую робоча група, мене це непокоїть.
І будемо говорити, говорити.
Я чую робоча група, я, мені одразу погано стає, бо я розумію, про що йде мова.
У вас же є... Вас, вас, ва... Та, Олексій, у вас там є друг Тіщенко, який тимчасова слідча комісія бореться з лісами.
Не мій, слава Богу.
Та, це взагалі, та.
Не мій, з лисими.
Це яскравий приклад, як можна...
Це ж я виклав, це ж я виклав відео, як він каже, лисі гори і З С У їх врятує. <laughs> Це просто якесь божевілля.
Та, я, та, я можу як... Та. Ну, це тема теж. Тищенко це взагалі, це